Трохи більш ніж місяць тому тут, у Михайлівському соборі, попрощалися з журналісткою Вікторією Рощиною. Росіяни викрали її у серпні дві тисячі двадцять третього, коли Віка поїхала на окуповані території, аби зробити матеріал. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого рідні Вікторії отримали лист від Міноборони Росії, що вона померла. Втім, жодних подробиць, як і де це сталося, тоді не було. Тіло Віки передали в Україну під час репатріації. Нещодавно «Слідству інфо» вдалося дістати документ, що підтверджує, свідоцтво про смерть Вікторії Рощиної було видане дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у російській Пермі, хоча до цього було відомо про те, що журналістку утримували у Таганрозі. Нам вдалося отримати докази того, що за вісім днів до загибелі Вікторію етапували з Таганрога у СІЗО міста Кізел Пермського краю. Це тюрма з суворим режимом та жорсткими прийомками, які витримати могли не всі. Ми поспілкувалися зі свідком, який бачив Рощину у Кізелі, а також дістали список працівників, що можуть бути причетними до її загибелі. І зараз розкажемо про ці раніше невідомі факти детальніше.
Мені двадцять чотири роки, я сам з Херсонської області, з лівого берегу, який наразі є окупованою територією. І вже двадцять четвертого лютого, в три часа ночі, ми з своїм артилерійським розрахунком виїхали на позиції в Маріуполі. І вже з того моменту був в піхоті на Азовсталі. І дев'ятнадцятого травня прийшов приказ про здачу в полон.
Згодом Данило потрапив до Таганрозького СІЗО. Саме там він уперше перетнувся з Рощиною.
Ну, таке було дуже рідко, але бувало, що перетинались. Ну і так бачились, там пару слов могли перекинутися між соб-, ну, між собою. Ну, тоді я вже знав, що вона тоді була, що вона була в тюрмі.
А як знали?
Мене тоді з карцера перевели на восьмий пост, там, де вона знаходилась, з другими жінками. Одна з них була гражданська, друга військова. І, ну, тоді я попав, почув їх, типу, і сокамерника, якого, до якого ми попали. Також хлопцям спитали, типу, ну, що це, мабуть, наші азовські жінки. Він каже, ні, це, типу, там, журналістка. Ось така, то, та ця гражданська, ось ця, ну, військова. І тоді ще перший день узнав, що там знаходяться жінки та вона.
Раніше нам вдалося отримати унікальні свідчення співкамерниці Рощиної із Таганрозького СІЗО. Вона розповіла, що Вікторію катували. На її тілі було багато ножових ран, які вона отримала ще в полоні на окупованих Росією територіях. Крім того, росіяни застосовували до неї електрострум.
Коли були допити, то використовували електрострум, Могли бити. І в неї було нанесено декілька ножових ран. Ну, я бачила на її тілі де, декілька, на руці точно і на нозі. У неї була ножова, ну, шрам свіжий. Е, між, між кістю і ліктем, як воно там, предпліччя, да? Е, було м'які ткан-, м'яких тканинах, і шрам був десь сантиметра три. Так було, як проткнуто. Жінки, які нас супроводжували на бар, вони бачили, що вона худне і що вона сильно худне, але дали знати це лікарям вже, мабуть, в квітні місяці. То забрали її до лікарні.
А коли ви з нею вперше перетнулися в Таганрозі?
М, Це було десь осінню, і це, мабуть, коли ми йшли на прогулочний дворик, що вийшло так, що ми перетнулись е, случайно взагалі. Ну, побачили друг друга тоді. А говорили ми з нею там пару разів. Це коли вона вже була, ну, коли вже привезли після лікарні, коли їй роз- дозволили чисто гуляти по коридору, і не випуск... ну, вона не ходила вниз на плу- на прогулочні дворики. І тоді в мене була ж крайня камера, де я сидів. І вона просто заглянула в глазок. Я якраз тоді був біля двері, і ми тоді з нею словами пер- ну, поговорили небагато. Ну, спросила, з якого я підрозділу, скільки я в полоні знаходжусь. І сказала, що їй казала, що скоро буде обмін. І все, і вона, ну, і вона пішла, тому що там м, могли наглядачі, типу, дивитися за нею.
А вона сказала про те, що буде обмін. Вона от звідки дізналася цю інформацію, бо її теж якби мали поміняти, чи вона вам цього не казала?
М, Ну, їй казали, що її поміняють.
Раніше «Slidstvo info», роблячи власне розслідування смерті журналістки, також дізналися, що у камеру до Віки постійно ходив начальник в'язниці, слідчі і так звані вертухаї. Вони примушували журналістку їсти та психологічно тиснули на неї. Вікторія ж увесь час наполягала на тому, аби її звільнили, обміняли або депортували.
Вона постійно зверталася за допомогою.
У зв'язку з чим?
Постійно. Спочатку вона говорила, що ну, це ж в неї з шлунком проблеми, і потім е, місячних не було весь час, е, і температура, температура була. Ну, я їй допомагала, вона була в такому стані, що вона навіть голови не могла підняти від подушки. Я спочатку піднімала голову, вона бралася за верхню І тільки тоді так могла встати.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого полонених, яких утримували в Таганрозькому СІЗО, етапували до СІЗО номер три міста Кізел Пермського краю. Тобто журналістку замість обміну повезли в протилежний від українських кордонів бік. Звільнений із полону військовий розповів, що рішення про перевезення полонених ухвалили через те, що Таганрозьку тюрму почали переоблаштовувати для російських ув'язнених.
І нас етапували, це було чотири партії з Таганрогу. Я їхав в третій разом з Вікою в одному поїзді. Це було дев'ятого, дев'ятого вересня. Ми туди майже троє, троє суток їхали.
А як знаєте, що були з Вікою в одному потязі, перетиналися там?
Во, ну, так, вона там ходила до туалету, її водили. І ну, тоді та, також її бачив весь поїзд, ну, ті, хто були, тому що вона була е, в, в перших цих, ну, типу як купешках, які зроблені для зеків.
Угу.
І це, тобто водила, воно ж шотки було, все було видно.
А як вона от виглядала в цей час?
Ну, дуже худа, там просто одні кості майже були.
Порівняно з тим, коли ви її бачили до того востаннє, вона якось змінилася?
Ну, так, дуже. Ну, ще більше похудала.
Із потяга полонених пересадили у автозаки, на яких їх і доставили у Кізельське СІЗО. Жінки виходили із автозаків першими, а наглядачі називали їхні прізвища. Данило каже, що прізвище Рощина було серед них, а отже Вікторію точно довезли до цього ізолятора. Більше Віку він не бачив, адже на голову йому надягнули чорний мішок. У Кізелі на полонених чекала жорстка прийомка.
Меня часа два просто били постійно. Там давали хвилину-дві, ну, типу, передихнути. І знову починали бити. За прийомку два рази, ну, теряв сознання.
Самі приходили в себе, чи вони якось відкачували?
Ну, на шатирчик.
На шатирчик і знову продовжується.
Ну, да, три-чотири хвилини. Отдохнуть і знову продовжували.
А не знаєте, як в жінок була прийомка?
М, Жінок о, не знаю, але думаю, що вона та- також не була якась більш-менш жорстока, але не така, як, ну, у хлопців. Ну, що я чув, що я знаю, що їх е, постригли на лисо, жінок, там стригли. І, ну, так, ну, як вони плакали, коли їх стригли, також це було чутно просто.
Витримати такі прийомки, за словами Данила, змогли не всі.
От не пам'ятаю, які чи в першій, чи в другій партії забили мера Дні- Дніпрорудного, і там через пару днів він помер в Кизилі від побоїв.
Мера Дніпрорудного Євгена Матвєєва поховали у Бучі у грудні дві тисячі двадцять четвертого. Його тіло росіяни передали під час репатріації. Раніше не було інформації про те, що Матвєєва закатували саме у Кізелі, тож «Slidstvo info» оприлюднює цю інформацію вперше. Чи били під час прийомки жінок, у тому числі Вікторію Рощину, свідок, з якими поспілкувалися, не знає. Втім, називає це цілком реалістичним сценарієм. Але лише на прийомці тортури не закінчувалися. Звільнені з Кізелу розповіли «Слідству інфо» про жорсткий режим, брак їжі та сильний холод у камерах.
Е, ти там стоїш на місці. Тобто цілий день там в тебе є е, воображаємий квадрат твій, в якому ти стоїш. Тобто переміщуватися по камері заборонено.
І сідати заборонено.
Ні, ти цілий день стоїш на ногах, не можна сідати. Тобто розмовляти між собою заборонено, е, бо камера все бачить, і якщо ну, ти там стоїш і повертаєш голову, зрозуміло, що ти спілкуєшся. Можуть відкрити вікна, а це, ну, вибачте, кізіл. <laughs> Там холодно дуже. Тобто там сніг навіть, ну, мені здається, влітку є. Один раз, ну, те, що я запам'ятав, то теж, теж було плюс-мінус в тих числах, там що-то около... Ну, я пам'ятаю, щось там тридцять градусів морозу було. Ну, тобто там, ну, холодно. І плюс там сквозняк,
двадцятидворічного Данила Мурашкіна повернули в Україну цього літа після трьох з половиною років неволі. У Кізелі він провів півроку та розповів «Слідству інфо», що ця тюрма вирізнялася тим, що весь час у камерах полоненим вмикали російську музику та примушували слухати лекції з викривленої історії Росії та України.
воно е, глушилось тільки на ніч. От. І то е, були такі моменти, коли вони там навіть в комп'ютері не могли розібратися, або навмисно це робили. От. Е, знаєте, коли ти там мікрофон не виключиш, якщо дуже низького качества мікрофон, він шипить. Ну, шум такий є. І тобто вони виключали подкаст, але не виключали мікрофон, і тупо всю ніч в тебе пшшш в динаміку. І ти лежиш, питаєшся заснути, так в тебе голова гудить, тому що дуже громко це, це було.
Факти катування українців у Кізелі нам підтвердили і у Офісі Генерального прокурора, де розслідують, зокрема, і ці воєнні злочини, вчинені росіянами.
Щодо міста Кизил, то також це одне з тих місць, яке відоме систематичними катуваннями наших як цивільних осіб, так і військовослужбовців, які попадають в це місце. До них застосовуються удари руками, ногами, резиновими палицями. Це починається одразу ж після так званої прийомки, одразу ж після прийняття в відповідне СІЗО і триває впродовж всього часу їх перебування там.
Дуже часто стаючи все жорсткішим, організм людей не завжди витримує такі місця перебування, оскільки це надзвичайно виснажує за відсутності харчування, психологічного пригнічення. Безперечно, що дуже часто це призводить до смерті людей під час перебування в таких місцях.
Постійно ми стоїмо, все робимо по команді. Тобто в туалет, їсти, сісти, прибирання в камері, підготовка до отбою. Були камери, в яких були, типу, хворі, ну, в яких там могли, типу, пухнути ноги, почати вони гнить. У кого-то там гангрени могли появлятися від побоїв за того, що синяк, ну, кров забивалась там і вона не розходилась. То там їм дозволяли лежати.
Угу.
Тобто вони весь день лежать і все.
Мені спину спалили всю шокером.
Кізелі?
Так, от. Там це їх улюблена іграшка була. У мене там були рани, які почали гнити. От, е, як, ну, набряк був дуже сильний, запалення. Мене били особисто шокером, що я одного разу втратив свідомість просто.
Військові, з якими ми поговорили, не знають, де саме була камера в СІЗО у Кізелі Пермського краю, в якій утримували журналістку Вікторію Рощину. Востаннє свідки бачили її живою одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, а вже за вісім днів жінка померла. Із закритих російських баз «Слідство інфо» вдалося отримати свідоцтво про смерть Вікторії, яке було видано Ленінським відділом управління запису актів цивільного стану адміністрації міста Пермі. Дата смерті зафіксована у цьому документі – дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого. Тобто Вікторія Рощина загинула саме у Пермському краї Росії. Раніше місце її смерті лишалось невідомим.
Мені кажеться, за її фізичного стану та поганого здоров'я, тому що там, ну, і за нервів також щось могло, ну, щось могло статись. От і все. Ну, може, може також за якогось фізичного насилля. Це, це вполне припустимо.
Ми поспілкувалися із ще одним військовим, звільненим із Кізелу. Він прибув туди саме дев'ятнадцятого вересня, у день загибелі Віки. Я думала, може, ви ще її десь, ну, там. От як тільки приїхали, бачили.
Не-не-не. І то воно, наверное, на прийомке вона приїхала, і, е, на, на прийомке, наверное, щось її там уже отбили, що там.
А не знаєте, може, там між собою говорили, що там було на прийомці у Віки взагалі, що, що могло статися?
Так воно, що там може статися? Били, просто всі били. І дуже сильно били, куди попало. Там могли просто кудись там ударити там. І може якийсь уран відбив її чи що.
І на жінок це так само якби розповсюджувалося?
Ну да, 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 да.
В цьому місці вона перебувала менше двох тижнів, і саме там відбулася її смерть.
Тобто вона померла саме у СІЗО?
Так, саме в СІЗО в місті Кизил. Тіло Вікторії передали в Україну в такому стані, який не надав можливості провести повноцінне судово-медичне дослідження, яке б, за результатами якого ми б отримали інформацію про причину смерті Вікторії. До неї застосовувались як тілесні ушкодження, так і інші форми жорстокого поводження, не надавалась належна медична допомога, не надавались належні умови для її утримання.
Що могло відбуватися з Вікою за тиждень перебування у кізельській в'язниці та хто відповідальний за її загибель? Від джерел «Слідству інфо» вдалося отримати список працівників СІЗО у Кізелі. Ми його верифікували і можемо стверджувати, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, коли у СІЗО утримували Рощину, його начальником був тридцятидев'ятирічний Віталій Спірін. Із соцмереж тюремника відомо, що він одружений із Єкатеріною Спіріною. Подружжя виховує двох дітей – сімнадцятирічну Кіру та одинадцятирічного Ніколая. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого на цій посаді його замінив сорокарічний В'ячеслав Перевозкін, а Спірін став його заступником. Перевозкін очолює СІЗО і нині, а дістати його фотографії було складно, адже В'ячеслав закрив свої сторінки у соцмережах.
Очевидно, що в такому місці несвободи, як Кизил, такі дії не можуть відбуватися без відома керівника.
Ще один працівник СІЗО, який міг контактувати з Вікторією Рощиною, начальник відділу охорони Євгеній Трофімов. Станом на дві тисячі двадцять перший рік він мав звання старшого лейтенанта внутрішньої служби. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого Трофімов засвітився на фото поруч з іншими співробітниками СІЗО під час візиту до Кізельського краєзнавчого музею. На фотозвітах із СІЗО часто з'являється ще один його співробітник – заступник начальника з кадрової та виховної роботи Константин Чекалов. Ось він на роботі у СІЗО. А тут разом зі своїм керівником Віталієм Спіріним стоїть на мітингу, приуроченому Великій Отечественній війні. Слідство інфо намагалося зв'язатися з керівництвом СІЗО у Кізелі, втім наразі відповіді не отримало.
Російська Федерація упродовж фактично всього перебування Вікторії Рощиної в російському полоні не визнавала взагалі факт її перебування, так, факт її позбавлення свободи і перебування в певних місцях несвободи.
Е, Тому очевидно, що вона буде вживати всіх заходів для того, щоб приховати е, осіб, які причетні до її смерті, приховати осіб, які причетні до її незаконного позбавлення волі, до жорстокого поводження щодо неї.
Отже, журналістка Вікторія Рощина померла дев'ятнадцятого вересня у СІЗО номер три міста Кізел Пермського краю Росії. Її катували, не надавали належної медичної допомоги і, попри поганий фізичний стан, не повернули назад в Україну. Кізельські тюремники, що можуть бути причетними до смерті жінки, і зараз продовжують там працювати. Журналісти «Slidstvo info» вже майже рік розслідують обставини смерті нашої колеги в російському полоні. Якщо ви можете допомогти з'ясувати нам більше фактів, будь ласка, зв'яжіться з нашою редакцією у будь-який зручний для вас спосіб.